Мир вам, друзі дорогі, браття та сестри, слава Господу. Іду, хотів зараз на прямій трансляції, під час прямої трансляції зайти в автобус запроповідувати. Ну, не знаю, як вийде, як вийде, як Бог дозволить, як буде можливість. Але хотів сказати декілька таких думок. Подивіться навколо себе, на людей, які вас оточують, на людей, яких ми бачимо, коли ходимо по вулиці, їздимо в транспорті, на роботі. Подивіться на них очима Ісуса, не осудливими очима, не такими зверхніми очима, а очима люблячого Бога. Уявіть, подивіться тими очима, як Ісус, висячи на хресті, дивився на нас, людей. Уявіть собі просто. Уявімо. І до чого я це хочу сказати? Хочу сказати я це до того, щоб по максимальній можливості ми не проходили просто так мимо людей. Щоб ми завжди при першій можливості говорили людям про Божу любов, навертали до Бога, щоб не соромилися, не боялися. Диявол завжди хоче, щоб ми замовчали. Диявол, він не проходить так, як його малюють, з рогами, чорт такий страшний. Якби він проходив в такому вигляді, люди би точно лякалися і втікали би від нього. Він проходить в інших, в різних обліках. Написано, що він робить вигляд як ангел, ангел світла, але насправді він диявол. Він може прийти у вигляді, уявіть собі, якась гарна, красива жіночка до вас кокетничає. Я перепрошую за мою українську, я сам зі Львова, але є такі слова, які я по-українськи навіть не знаю, тому пробачте. Фліртує з вами, ось, щоб потягнути вас до гріха, так в притчах написано. Вона йде, вам пальчиком отак махає, ножкою засвідчує вам. Тобі, дорога душа. Ось таким чином диявол може тебе спокушувати. Також він може спокушувати у вигляді якогось хорошого друга, який тобі запропонує чарочку випити, або вжити якогось наркотика, якоїсь канаплі чи ще чогось поміцнішого. Так по-дружеськи, так з посмішкою, з радістю. Ось таким чином дьявол підкрадається. Також він може нас збивати ще у вигляді якогось християнина, Коли буде говорити, нащо тобі це треба, це неправильно, то, що ти проповідуєш Євангелію, не так треба, це не актуально і так далі. Ні, звісно, є християни, які можуть поправляти, але коли диявол у вигляді християнина тебе збиває з того шляху, б'є по рукам, бажання пропадає, це ти диявол так на тебе хоче вплинути. Тому, друзі, браті і сестри, я вас закликаю, не соромтесь говорити за Христа, не бійтеся цього. Господь сказав, хто посоромиться мене серед цього народу, серед людей, того я посоромлюсь. Хто відречеться мене, того я відречуся. Звісно, не завжди є можливість або хватає сил, мужності. Але коли Бог побуджує, просто зробіть цей крок. Скажіть людині, Бог любить тебе, молися до Нього, не опускай рук. Якщо тобі страшно, звернися до Бога. Але знаєте, друзі, браті і сестри, що я помітив? Напевно, зараз дуже шумить, вітер дує. Я помітив таку річ. Апостол Павло в Коринтянам 13 розділі про це говорить, що якщо я роздам все майно, я знаю мови, маю всю віру, віддам своє тіло на спалення, пожертвую собою, а любові не маю, то я ніщо, то я бубон звенячий. І я помітив таку річ, коли в мене на серці є якась, ну, наприклад, посварився з дружиною, чи якісь роздратування, чи ще щось. Тобто любові зараз немає в мені до людей, і мені важко проповідувати Євангелію. Я не можу говорити Євангелію, поки я не вирішу ці питання, поки я не знайду мир, не заспокою своє серце, не відновлю ось цей любов цю Божу в своєму серці, нічого не вийде. Тому нам потрібно завжди молитися, вирішувати проблеми свої і не занепадати духом. Тому прошу вас, моліться. Буду зараз свідчити людям за Христа, що Бог любить людей. О, прямі трансляції спробую. Дякую всім. Хай Бог благословить кожного.
Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди, щоб побажати усім вам миру і добра. Я вас хочу сильно прошу вас і хочу закликати, читайте Боже Слово. Вірте все, що там написано, і виконуйте, що там написано, і матимете щастя, матимете благословіння від Бога. В нашому житті бувають різні випадки. Людина буває падає у відчай, не може знайти сенсу в житті. Але читаючи Слово Боже, ви можете знайти це, ви можете знайти сенс життя. І Бог може вам дати і направити вас з будь-якого безвиходя. І також прошу вас і закликаю моліться за Україну. Просіть в Бога милості для нашого народу, щоб Бог зупинив цю війну, щоб якнайменше вмирало наших захисників і захисниць, щоб люди наверталися до Бога, і щоб прийшов мир на Україну, щоб Бог простив і спас наш народ. Но найважливіше, дорогі люди, я вам хочу сказати і нагадати для тих, хто знає, ну, можливо, підзабув, і тих, хто не знає, добру новину, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона є сила Божа на спасіння кожному, кожному, хто вірує. Євангеліє – це є добра новина. Це те, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Що Бог послав свого Сина Ісуса Христа у цей світ для того, щоб нас врятувати, врятувати від гріхів. Тому що ми всі грішні, всі без виключення. І я в тому числі, я найбільший грішник. Но проблема в тому, що ми не можемо оправдатися перед Богом. Ми не можемо відкупитися за свої гріхи перед Богом. І при житті людина ніяк не може це зробити. І після смерті тим більше. Коли людина помре, це вже буде кінець. Після цього людина потрапить на Божий суд, і Бог буде судити таку людину. Але є вихід, дорогі люди. Ісус Христос є наше оправдання. Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос помер за нас на Голгофському хресті. І тільки завдяки Ісусу Христу, нікому іншому. Бог один і один посередник між людьми – це Ісус Христос. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо отримати прощення гріхів і життя вічне. Ми всі помремо, дорогі люди. Прийде свого часу, всі через років 100, 150 точно, хто тут знаходиться, вже тут не буде, на цій землі. Але де ми опинимось? Хто буде для нас Бог? Чи Бог буде для нас як суддя, чи Бог буде для нас як Отець? Ми всі, можливо, не всі, але знаємо молитву «Отче наш». Але чи справді Бог є наш Отець? В Біблії написано, тим, хто прийняли Ісуса Христа, їм дало владу дітьми Божими стати, тим, хто вірить у імення Його. Для того, щоб стати дитиною Божою, потрібно прийняти Христа. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа, тільки завдяки Ісусу Христу Бог може нас усиновити і прийняти у свою сім'ю. Дорогі люди, Я вас закликаю, примиріться з Богом. Біблія закликає, покайтеся у своїх гріхах. Покайтесь – це признати себе грішним перед Богом. Неважливо, скільки ти гріхів зробив, що би ти поганого не робив. Можливо, ти думаєш, ти хороша людина, але ти в думках чи в словах робив багато гріхів. Но якщо людина щиро покається, тобто відвернеться від своїх доріг до Бога на 180 градусів, і через віру в Ісуса Христа Бог простить таку людину і дарує життя вічне. Тільки через кров Христа, тому що Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Ісус Христос, Він заплатив за усіх людей. Але спасуться, на жаль, не усі, тому що не у всіх є віра. Тільки по вірі в Ісуса Христа Бог прощає людей і дарує життя вічне. Примиріться з Богом, дорогі люди. Покайтеся у своїх гріхах. Вірите в Господа Ісуса Христа, щоб Господь Ісус став не просто Спасителем, а Господом. Це означає, щоб підкоритися Йому, поклонитися живому всемогутньому Богові. Нема посередників між Богом і людьми, окрім Христа. І тільки Ісус може нас врятувати. Дорогі люди, я це говорю, тому що Бог мене також спас декілька років тому назад. Коли я жив без надії, я 8 років жив в депресії. Я мав залежність і щоранку просипався з думкою про самогубство. Я не міг зупинитися. Я розумію, може вам це не цікаво, але в вашому житті можуть також бути трудності. І коли останній раз я кидався під поїзд і мене зацепив, я лишився живий, неушкоджений, Бог мене врятував. Но після цього, коли мені зустрілися віруючі люди, вони мені подарували Євангеліє, новий заповіт, який я почав читати. Я прочитав його за 2 місяці 4 рази, від першої букви до останньої крапочки. І я повірив, що сам Бог, Творець неба і землі, любить мене, що Ісус Христос плаче за мною, що Він також і за мої гріхи помирав на хресті. Всі ці злочини, всі ці гріхи, всі ці погані речі, які я робив, Бог простив, очистив моє сумління, дав мені бажання жити і любити, і моє життя змінилося. І, дякуючи Богу, вже майже 10 років я тримаюся Бога, бо без Бога і не до порога. Бог дав мені дружину, діточок, але найважливіше, дорогі люди, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах. Тому що сам Бог обіцяє в своєму слові, хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне. Хто має Сина Божого, той має життя вічне. А хто не має Сина Божого, життя не побачить, а гнів Божий перебуває на нім. Рятуйтеся, дорогі люди, рятуйтеся від будучого Божого гніву, рятуйтеся від гріхів, за що ми маємо нести покарання, плата за гріх – смерть, вічна розлука з Богом у пеклі, звідки нема вороття. Но тільки в Ісусі Христі ми можемо знайти спокій, тільки в Ісусі Христі можемо знайти спасіння і прощення гріхів. Читайте Слово Боже. Я вірю, що багато з вас ходять до церкви і моляться. Я вас закликаю, все, що ви чуєте в церквах, все, що ви чуєте навіть зараз тут, перевіряйте зі Словом Божим. Слово Боже – це є істина, це є правдива книга, яка написана для людей через апостолів, через пророків самим Богом.
І тільки те, що в тій книзі написано, воно є істина. І все, що ви чуєте і сьогодні, перевіряйте, чи це правда. Тому що Господь Ісус і Біблія багато говорить, що будуть лжепророки, будуть лжесвідки, які будуть зводити людей, які будуть зводити людей для того, щоб вони не врятувалися. Тому що наша душа, вона дуже цінна перед Богом. Кожна людина цінна перед Богом. І тільки через Христа людина може потрапити до Бога. Без Ісуса Христа ніхто не потрапить до раю. Вірте в Христа. Якщо у вашому житті будуть трудності, можливо, на роботі, можливо, в навчанні, можливо, чоловік з дружиною в конфлікті, з дітьми, з батьками, звертайтеся до Бога, звертайтеся до Його Слова, і ви знайдете там допомогу. Тільки через Слово Боже, тільки у Слові Божому є вихід з будь-яких ситуацій. Моліться до Бога за тих, хто сьогодні втратив своїх близьких і рідних, щоб Бог потішив ті серця. І якщо у вашому житті смуток, моліться до Бога. Бог може вас потішити, Бог може вам дати щастя. Щастя дає тільки Бог. Виконання Його волі – це є щастя, дорогі люди. Я все це говорю для того, щоб кожен з нас, хто почує, тому що в Слові Божому написано, щоб людині врятуватися, спастися, потрібна віра. А віра проходить від слухання Слова Божого і також читання Слова Божого. Я це говорю, щоб кожен з нас мав шанс на спасіння, щоб кожен з нас, хто почує добру новину, що тільки завдяки Ісусу Христу можемо бути прощені, оправдані і спасені, міг врятуватися. Тому що в моєму серці панує Божа любов, хоч раніше я і ненавидів людей, ненавидів весь світ, ненавидів себе. Но коли Христос оселився в моєму серці, вона появилася. Ця любов панує в моєму серці. І Бог турбується про вас, Бог турбується про кожного з нас. Звертайтеся до Нього, вірте в Нього і врятуєтеся. Дякую вам всім за увагу. Пробачте, якщо що не так. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде <clears throat> воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Отче, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, бережи Україну, зупини цю війну в Україні, Отче. Боже, прости наш народ, спаси наш народ, прости нас, Господь, дай покаяння нашому народу, відроди наш народ, щоб наша нація була настоящими християнами, справжніми християнами і служили Тобі, поклонялись Тобі. Дякую Тобі, Господи, слава Тобі навіки, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Міцного вам здоров'я і щасливої дороги. Будьте благословені.
Вітаю ще раз вас, брати і сестри. Вибачте, трохи трохи емоційно захвилювався. Ой, слава Богу. Дякую вам за те, що молитесь. Дякую за все. Дякую, дякую. Прошу вас і надалі продовжуйте молитися за людей, за благовісників, за моє служіння, щоб я міг далі продовжувати служити Господу, не загашати цей дар, не гашати, не залишати. Пробачте. Ось таким чином приблизно ходжу і щодня благовіствую. Хочеться, щоб люди наверталися до Бога, ставали добрішими і не просто ходили, ось церква Юра, не просто ходили до церкви, хоча церква – це не оце будинок, церква – це ми, а мали стосунки з живим Богом, мали стосунки з тим Богом, який створив нас. Щоб це не просто була релігійна якась людина чи люди, а щоб були настоящі віруючі. Настоящі віруючі, які мали стосунки з живим Богом, в чиїх серцях панувала би любов Божа. Якщо Божа любов буде панувати в людських серцях, які не вернуться до Бога, то світ стане кращим. Хоча на землі раю не буде. Це обман. Земля і всі діла на ній згорять. Земля готується на день суду. Але коли людина повірить в Христа, просто вона буде настільки хорошою, не доброю, бо добрий тільки Бог, але ця доброта буде в її серці. І буде проповідуватись, буде жити так, як вчить Господь. А Господь вчить нас жити так, що всім від цього добре. Ось я зайшов на територію церкви Юра. Мене в дитинстві хрестили тут. До увірування буквально десь там місяці, тобто десь в 33 роки, я тільки дізнався, що я був нібито католиком. Тому що мене питалися, хто ти по вірі. Я кажу, я там знаю, вроді православний. Питаю, а потім мені кажуть, це було в 33 роки, мені було. Кажуть, а де тебе хрестили? Я кажу, церква Юра, та то ж католицька церква. Я говорю, да, ну то значить католик. А насправді я був Ну, це не спасає. Чи ти католицькій церкві хрестили тебе в дитинстві, чи православній. Хрещення не рятує взагалі. Взагалі це. А ось віра, коли я повірив в Христа, це рятує. Христос рятує. Христос – надія людства. Бачите. Ну, я надіюся, що ось, наприклад, Діву Марію, там ангели, все таке, що православні католики моляться до них, просто їхнє серце настільки спрагне Бога, ну і не помічає справжнього Бога, і от таким чином всякі во наше місто. Таким чином, тому люди от, все більше набирають всяких ангелів, моляться до святих і так далі. Просто це спрага по Богу. Я надіюся на це. Надіюся, що це так, що причина ця. Добре, друзі, я буду, напевно, мабуть, завершувати трансляцію. Я хочу ще раз і ще раз подивитися вам в очі, чи щоб ви мені подивилися, але сонце світить. Хочу ще раз і ще раз сердечно подякувати усім, хто молиться, усім, хто підтримує служіння благовістів, моє, і також інших благовісників. Тому що, якщо насправді, ну, чесно сказати, ну, небагато людей, які ходять, я не собі не хочу ніякої медалі вішати, але небагато людей, які ходять проповідати Євангеліє. Це не я, це благодать Божа, це Бог, це Його благодать. І тільки завдяки Його благодаті ми ходимо проповідуємо Євангеліє. Але нас небагато, які ходять от щодня, щодня посвятили своє життя щодня проповідувати конкретно до покаяння закликаючи. Небагато таких людей. І тому прошу вас, моліться і підтримайте. Може, в вашому серці будуть бажання підтримати інших благовісників. Підтримайте, моліться, будь ласка. Це важливо. Без ваших молитов, вашої підтримки це служіння, ну, воно могло би, може зупинитися або взагалі не бути ефективним і не матиме можливості проповідати Євангеліє. Але з вашою підтримкою, з вашими молитвами ми ходимо і проповідаємо Євангеліє. Тому ще раз і ще раз щиро дякую. Та, пташечка, ти теж мене дивишся, моя кохана Софія Вознюк, люблю тебе. Лариса Балох, якщо я не помиляюсь, ромський народ, ми з тобою у Львові бачились, коли ти була ще маленькою, вже трохи виросла. Дякую за молитви. Дякую, друзі, за підтримку. Нехай Бог благословить кожного. Погода зимова, сонце світить, сніг стоїть, лежить, а ми йдемо, проповідуємо Євангеліє. Євангеліє – це сила Божа на спасіння кожному, хто вірує.
Так, інтернет слабий. Господи, дякую Тобі за братів, сестер, за друзів, хто підтримує, хто молиться, благослови їх, воздай їм востократно, Господь, а нам дай благодаті своєї і далі нести Твоє Слово, Боже. Дякую Тобі, Отче, слава Тобі навіки. Наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. І благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа, хай буде з нами всіма. Амінь. З миром Божим, дорогі друзі, з миром Божим, браті і сестри. Йдемо продовжувати проповідати Євангелію.